Зараз ми з вами поговоримо про електроакустичні перетворювачі. Звучить страшно, не лякайтесь, це всього-навсього альтернативна назва навушників. Якими вони бувають, як правильно класифікуються і що таке круто на сьогоднішній день. Якщо взяти усю категорію навушників як таких, то з точки зору простого споживача вона дуже просто поділяється на чотири основні типи. Два, так би мовити, класи і чотири основні конструктивні види. Перший клас – мобільні навушники. Він порівняно наймолодший, тільки два десятків року тому технічні уми таки вмудрились вмістити складний звуковий випромінювач, мембрану, у таку маніпусіньку конструкцію. Її розміри продиктовані габаритами людської вушної раковини, в яку ці навушники вставляються чи вкладаються. Звідси, до речі, і назва їх типу вставні, або більш народна назва вкладиші. Звичайно, уся тотальна перевага цих дівайсів у їх мініатюрності, мобільності. Певний дискомфорт від їх стирчання у вусі та порівняно середненьке за якістю звучання компенсуються мобільністю та низькою ціною. Більш продвинутий тип мобільних навушників – внутрішньоканальні. Крапельки, вакуумки, затички – це усе про них. На відміну від простих вкладишів, вони не просто чіпляються за природні вигини людського вуха, вони повністю перекривають вушний канал, входять у нього на деяку глибину і повністю вухо затикають. Оскільки ширина каналів у всіх людей різна, в комплекті до цих девайсів прийнято мати кілька змінних насадок, з яких користувач підбере собі ідеальну за розміром. Вакуумками їх ще звуть тому, що вони повністю перекривають звуковий канал від зовнішніх шумів. І ви з такими навушниками можете майже повністю відгородитись від звуків оточуючого середовища. Подібна конструкція дозволила різко підвищити якість звучання, розширити діапазон частот, хоча спеці скаржаться, що верхній діапазон такі затички сильно підрізають. Наступний клас – великі навушники, по суті класика. Вони теж бувають двох видів. Перший – накладні навушники. Вони просто накладаються поверх вух, повністю їх не перекриваючи. І це не мінус їм. Така простота чи навіть відкритий тип акустичного оформлення дівайсів має свої переваги. Вони свідомо пропускають зовнішні звуки, і слухач не відчуває себе відрізаним від життя. Але якщо вже говорити про чистоту звуку, то немає ніякої достойної альтернативи четвертому типу навушників – закритих, повнорозмірних, моніторних або у простонародді лопухів, в хорошому розумінні цього слова. Вони практично поглинають вухо слухача, тим самим створюючи серйозну звукоізоляцію. Виробники чим далі змагаються у м'якості і зручності чашок, у вживленні в наушники мікрофонів чи покращенні конструкції дужок. Але справжня крутість на день сьогоднішній – це безпровідна конструкція та системи повного знищення сторонніх шумів. Ось вам два найсвіжіших представники нової навушникової генерації – Asus Vulcan N і ще один Asus H S W один.
Обидва вони мають свої системи заглушення шумів, оскільки для такої роботи уже не вистачає енергії, отриманої цим гаджетом через стандартне під'єднання до комп'ютера чи плеєра, то у вулкані сюди вставляється батарейка, у той час як H S W один має вбудований акумулятор, він підзаряджається через комп'ютер. Сама ж система активного типу. Спробуємо досить спрощено пояснити принцип її роботи. Система ловить та аналізує усі шуми, які надходять на кожне вухо, генерує аналогічний сигнал і пускає його на противагу основному. Шум та антишум тим самим нівелюють один одного, десь на рівні навушника, і вухо слухача практично уже нічого стороннього не чує. І виглядає усе це приблизно отак. H S W один навушники бездротові. Із комп'ютером взаємодіють на уже по суті стандартному радіоканалі частотою у два і чотири гігагерци з дистанцією поширення сигналу метрів так на п'ятнадцять. Мікрофон тут, на відміну від вулкана, незйомний і активується, коли ви його поставите в робоче положення. Ну і найголовніше, що якість звучання на таких навушниках виточена ледь не до максимального, як для техніки цього класу, рівня.